Розпочалося сесійне засідання Рожнятівської районної ради як відгомін всеукраїнських подій на дворі. Спільно помолилися за долю України. У особі декана Рожнятівської української греко-католицької церкви Володимира Тараса прозвучало благословення до перемоги. У сесійному засіданні, як зауважив голова Рожнятівської районної ради Назарій Іванів, беруть участь також громадські активісти, які мали змогу виступити перед присутніми. Цього дня на сесії шляхом поіменного голосування тридцятьма дев'ятьма голосами обранців Рожнятівської громади оголошено недовіру діючому голові райдержадміністрації Миколі Філіповичу. Стало також відомо, що на Рожнятівщині створено штаб національного супротиву, головою якого обрано голову Рожнятівської районної ради Назарія Іваніва, де здійснюється чітка координація подальших дій підтримки Євромайдану.
Не потрібно зараз ділитися на ті чи інші політичні сили, на ті чи інші політичних лідерів. Ми маємо бути єдині, ми маємо зробити той план дій, який запланували.
Ми не пропагуємо кровопролиття, а відстоюємо свої права мирним шляхом. Проте вимагаємо відставки уряду, наголосив у виступі заступник штабу національного супротиву Рожнятівщини Мар'ян Бардяк.
Тому сьогодні є певна революційна ситуація. І ми знаємо, що це як було дев'ять років тому. Чим більше ми будемо активні тут, на місцях, чим менше крові пролиється в Києві. А ми крові не хочемо. Ми мирні люди. Ми хочемо, щоб спокійно була свідома людина і сказала: так, я покерував, допустив до такого моменту і я йду. Бо такий великий гетьман України, як Сагайдачний, його козаки чотири рази звільняли з гетьмана, а він війшов в історію як гетьман Сагайдачний, про якого ми співаємо. Треба мати мужність і піти. Але коли ти не маєш такої мужності, то ми тобі поможемо. А поможемо чим? Що ми всі разом будемо в одному кулаці. Всі разом. Але сьогодні має сказати не євроінтеграція, а сьогодні має підтримати Комітет національного порятунку в його вимогах. Відставка президента, відставка уряду і переобрання Верховної Ради.
На сесійному засіданні цього дня озвучено рішення із гострим засудженням діючої влади й підтримки Євромайдану.